Нашли чуток техники. Москали нам оставили. Так, немного, десяток танков там в этой. Вон пацаны заводят сейчас.
Ну, зараз з цими танками наші хлопці та дівчата просуваються далі вглиб поки що міцних та твердих ліній оборони Російської Федерації. Це відбувається нині на Донеччині, це відбувається нині на Запоріжжі, відбуваються нині певні події на лівому березі Херсонщини. Про це також відомо пропагандистам, і вони про це говорять. Давайте почуємо, що саме.
Мы видим регулярные концентрации сил и средств, видим их битву за острова. То есть наши в готовности, наши смотрят, но я бы не спешил забрасывать шапками.
Не, ну, не, я не забрасываю, это будет фол последней надежды, что все-таки сунуться и попытаться вырвать.
Совсем бы не спешил.
Тут, безусловно.
До последней надежды далеко. Ну, слушайте, мы воюем со своим зеркалом. Там тоже упертые.
Ну, уявіть собі людину, яка отримує кошти за те, аби втілювати і інтегрувати думки про те, що Росія переможе вже скоро, в голови росіянам. Саме цим займається Владимир Соловйов. Він отримує величезні кошти. Загугліть, які у нього є види нерухомості у Європі. І навіть він, при тому, що він мусить говорити всяку таку переможну перемогу, як то кажуть, визнає те, що перемога не скоро буде у росіян, не скоро вона дасться для них. Ну, по секрету скажу, що вона не відбудеться ніколи цілком і повністю. І навіть він говорить про те, що ну не варто закидати шапками українців, тому що розуміє, що певні дії справді відбуваються на лівому березі. З ним спілкується Рогов, це гауляйтер Запорізької області, тимчасово окупованої частини нашої Запорізької області. І він, знаєте, так через губу продовжує говорити, що ну це не має сенсу, українців нічого не вийде, ну тому що він також отримує гроші. Однак мені здається, що Соловйов, можливо, щось більше знає, оскільки спілкується зі своїми друзями-окупантами. І мені здається, що вже зовсім скоро українці дізнаються дуже багато приємних та цікавих новин саме з лівого берегу Дніпра на Херсонщині.